Ви, мабуть, будете сміятися, але російський диктатор Володимир Путін вкотре помер. Пропагандисти розповсюджують в мережі фейки, що Путін нібито приєднався нарешті до свого друга Йосипа Кобзона двадцять шостого жовтня за чверть до дев'ятої вечора у своїй резиденції на Валдаї. Небагато на світі знайдеться людей, яких ненавиділи б так само сильно, як Путіна. З літерою Х, бункерний дід, Лілі Путін, як тільки не називали кремлівського диктатора. Тож не дивно, що українці і навіть багато росіян миттєво відреагували на цю радісну новину хвилею мемів. Найбільш кумедні дивіться у нашому сюжеті. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.